Правоохоронці затримали причетних до вчинення теракту в Житомирі. Фігуранти підірвали вибуховий пристрій 20 листопада біля будівлі райуправління поліції. Попередньо встановлено, що до злочину причетні п'ятеро зловмисників, які діяли за замовленням спецслужб Росії. Серед фігурантів четверо житомирян та харків'янин. Криміналісти та вибухотехніки поліції Житомирщини вилучили з місця події залишки вибухового пристрою, серед яких були цвяхи, як вражаючі елементи, рештки мобільного телефону та відеокамера дистанційної передачі зображення. Правоохоронці покроково задокументували дії фігурантів та встановили, що напередодні 46-річний харків'янин приїхав до міста Житомира, придбав кілька мобільних телефонів і стартові пакети операторів зв'язку, які залишив в обумовленому місці за вказівкою російських кураторів. Надалі підготовкою до теракту займалися жителі міста Житомира віком 15, 16, 18 та 20 років. Двоє з яких забрали пакунок, інші двоє у кількох будівельних супермаркетах придбали хімічні складові, цвяхи та необхідні елементи для виготовлення вибухового пристрою. В орендованій квартирі спільники створили зразок вибухівки, провели випробування та зафільмували це для кураторів. Ввечері 20 листопада двоє з них встановили відеокамеру поблизу адміністративного приміщення, а згодом сховали неподалік сумку з вибуховим пристроєм. Пізніше привели його в дію шляхом дистанційного керування. 21 листопада поліцейські спільно з співробітниками УСБУ в Житомирській області у результаті спецоперації затримали причетних до підриву, провели низку обшуків та вилучили докази їх причетності до злочину. Всім п'ятьом фігурантам повідомили про підозри за частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України. Судом їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Відповідно до чинного законодавства, підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк до 12 років.